Наступна техніка тест-дизайну – це тестування граничних значень. Ця техніка витікає з попередньої, там, де ми тестували еквівалентні класи, тільки тепер ми будемо тестувати не одне значення з класу, а саме граничні значення. Можуть бути такі техніки, як двохточкове тестування та трьохточкове тестування. Вважається повним покриттям по двохточковому, якщо ми протестували граничне значення валідного класу та попереднє значення в невалідному класі. Трьохточкове ми тестуємо одне значення валідного класу граничне, одне також у граничному класі і одне поза граничним класом. Давайте розглянемо приклади. Ось у нас двохточкове тестування. Є такий валідний клас від шести до дванадцяти. Перша границя – це шість. І тут ми тестуємо саме шість, це границя валідного класу, та одне значення поза класом, найближче, це п'ять, наприклад. Тут у нас дванадцять, треба протестувати границю. Ми тестуємо саме число дванадцять та одне значення найближче поза класом, невалідне тринадцять. По трьохточковому, якщо нам треба протестувати границю шість, ми тестуємо саме шість, одне число поза класом п'ять і сім – це буде одне число у класі валідному. Спробуйте вирішити цю задачу.